Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромат від Calvin Klein One Essence. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Цей аромат ось такий, він дуже-дуже красивий, у нього дуже, дуже красива така металева, все металеве і дуже, дуже-дуже класно тут залишаються на ньому відбитки <clears throat> пальців, що мені дуже не, не, не подобається. У нього ось така е, коробуська, і я вам зараз буду про нього розповідати. Е, в цьому ароматі є е, білий чай, бергамот, кровавий апельсин, е, чорний перець, зелений чай, м'ята, герань, е, мускус, мох, ладан і австралійське сандалове дерево. І хочу вам сказати, що я дуже-дуже багато років вже купляю оцей аромат. Так, мені потрібен рефіл, бо у мене закінчується і цей, і цей. Цей у мене трішки старіший, як ви, ви можете бачити, бо такий більш жовтенький, чуть не впав, ледве не впав. І тут у мене такий він більш біліший. Я ж кажу, закінчується все. Я дуже-дуже люблю цей аромат. Я його купувала вже, я його купую вже протягом двадцяти, більш ніж двадцяти років. Я обожнюю цей аромат. У мене ще є оцей Calvin Klein Bee. Calvin Klein Bee, як на мене, це версія, ну, принаймні я її так ношу, ця версія на більш холодну погоду. Зокрема, мені, мені дуже подобається носити цю версію восені, коли йде дощ чомусь, я не знаю. Ось. Потім, ось у мене за мною стоять мої версії Calvin Klein Summer. Це Calvin Klein One Summer, це е, версії, лімітовані версії, які вони роблять е, кожне літочко. Кожне літочко вони випускають один аромат. І у мене їх було набагато більше, я, я просто їми користуюся, люди. <laughs> І тому у мене вони закінчуються. Ем, хочу сказати, що е, ну, насправді там були деякі версії, які б я б не була проти е, купити їх ще раз, але це неможливо, бо це були лімітки. Зокрема, там є одна версія, була одна версія Calvin Klein One Electric, е, зелене. Зелена пляшка, дуже класний аромат, дуже-дуже класний, дуже цікавий, але його вже нема. І я його теж вже використовувала. Так, давайте про цей аромат. Я не порівнюю цей аромат з Calvin Klein One, з першим ароматом. Немає сенсу це порівнювати. У Calvin Klein One, у цього аромату, у нього інша піраміда, І я можу вам сказати прямо ось зараз, що мені Calvin Klein One як подобався більш за всі аромати, так і подобається більш за всі аромати. Це не поганий аромат, навпаки, це дуже класний аромат. І я, у мене навіть і не було, знаєте, я якісь там, е, не можу сказати сподівань, але я не сподівалася, що цей аромат буде кращий. Ні, я навіть не думала, думок навіть таких не було, що цей аромат буде кращий за оригінальний. Ні, це мені і не потрібно, бо, бо мене більш ніж влаштовує аромат ем, перший оцей Calvin Klein One. А ще хочу сказати, що з того часу, як я почала розказувати про аромати на моєму каналі, я не один раз сказала, що мені дуже подобається Calvin Klein One, і є, були такі люди, що казали, тоді ти не, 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 не нормальна жінка, бо нормальним жінкам не подобається цей аромат. Цей аромат їй тільки подобається, я не знаю, там, ну, <laughs> і погані слова теж писали. Коротше, я, на мою думку, що кожен аромат може подобатися, може подобатися кому хочеш, і це, це, це лише справа той, тієї людини, яка використовує цей аромат. Ось. Я дуже люблю цей аромат Calvin Klein One, тому що це цитрусовий, це класний. Це дуже такий, знаєте, цей аромат, ось якщо мене можна було б я якось е, е, взяти з мене есенцію, оце був один з п'яти ароматів, який би просто мені нічого іншого не треба було би. Ось, це частинка мене, ось той, той який цей аромат. Е, тобто я його обожнюю, він мені дуже-дуже-дуже подобається. І це один з тих ароматів, як на думку, на думку людей, деякі аромати ви не можете носити, якщо, наприклад, у вас немає підборів, ви там не накрашені, у вас немає макіяжу, у вас немає зачіски, там все таке. А оцей аромат Calvin Klein One, ось який ти є, такий ти в цьому ароматі, і цьому ароматові все одно. Ну, взагалі, знаєте, мені на це правило, хто там хтось сказав, мені на це начхати, я ношу аромати так і тоді, коли я хочу. І навіть якщо на мені якась сіра худі або чорна якась худі, я можу піти в Коко Шанель, а чому ні?
Інші люди так не можуть, бо треба підбори, треба макіяж і все таке. Так ось, щось, щось мене, щось мене віднесло від теми цього відео. Ем, цей аромат був ем, зроблений на тридцять років аромату Calvin Klein One. тридцять років. І це дуже-дуже такий важливий момент, бо саме цей аромат, саме Calvin Klein One, це був перший комерційно е, успішний аромат, який зробив аромат для всіх. Ось для тебе, і для тебе, і для вас, і для вас, для всіх. Для жінок, для чоловіків, для всіх, е, для всі, для всіх, для всього віку. Тобто, е, так, цей аромат був, е, ві, ну, він був зроблений по... Е, трішечки натихнулись, натихнувся Морільяс, коли він е, робив цей аромат, е, ароматом е, Оді Колонь, е, е, кьольнська вода з, з міста Кьольн, яку зробив Джованні Марія Фаріна. Ось. Е, тобто це була така відправна така крапочка для створення цього ем, аромату. Але це перший комерційно успішний аромат, е, і це той аромат, який відкрив двері для гендерно-нейтральних ароматів е, на сьогоднішній день. Якщо б не зробили оцей аромат Calvin Klein One, який був революційний на той час, то більшості ароматів не було б у нас зараз. Бо у нас би так і були аромати: оце для жінок, оце для чоловіків. І якщо ви чоловік і ви користуєтеся, не дай Боже, ароматом чол... жіночим, то ну, це неможливо було б зробити. Так, да? Тому це дуже-дуже дуже така важлива частина парфумерної історії. Ну, давайте про цей аромат вже ж. Сказали, що цей аромат буде більш концентрований. І так він і є, він більш концентрований, але в порівнянні з версією, яка на зараз є. Якщо ми порівнюємо версію, оце більш такий, більш свіжа оця версія, якщо ми порівнюємо з цією версією, то так воно і є. Оця версія, вона менш концентрована, ніж ця, ця в два рази більш концентрована, ніж ця версія, так воно і є, але якщо ми порівняємо з Calvin Klein One тими, які я купувала двадцять років тому, то вони більш-менш те, те саме і є. Незважаючи на те, що тут цитрусовий аромат, а ми знаємо, що цитруси, вони не дуже довго сидять на шкірі, то Оцього аромату у нього шість, п'ять-шість годин сто відсотків він на вас буде. І це нереально класно. Це нереально класно. І це при тому, що я роблю там два-три пшика. Коли я буду вже робити свої нормальні десять пшиків, то цей аромат буде на мені навіть і наступного дня. І це дуже-дуже класно. Так, цей аромат відкривається дуже свіжо. Тут є білий чай. І ви знаєте, я завжди, коли розказую про зелений чай і про білий чай Елізабет Арден, я завжди кажу, що я люблю більше зелений чай Елізабет Арден, бо він більш такий, більш м'який, він більш такий округлий якийсь такий. А, а ось а, білий чай, він більш якийсь агресивний, більш е, такий, як би сказати, ну да, якщо б, якщо б чай міг, міг бути агресивний, то він би був агресивний. Так ось тут, оцю, тут є оця агресивна така біло-чайна нота, але а, коли воно разом з цитрусами, і тут є і апельсин, і тут є і бергамот, і тут є ще і перець, то воно мені подобається. Це свіжий чайний цитрусовий аромат, тут ще є зелений чай, тут ще є м'ята, тобто це свіжий аромат, але, ще раз кажу, що ця свіжість, вона діє довго, вона з вами надовго. І потім я тут відчуваю мускус, і я тут відчуваю ще дерево. Я не можу сказати, що так, я відчуваю австралійське сандалове дерево, я не можу так сказати, але дерев'яні ноти тут є. Ось, ладан не, не можу сказати, що, що він тут є, я його, принаймні, я його не відчуваю. На моїй шкірі його нема. Він дуже класний, цей аромат, мені він дуже сподобався. І я дуже радію, що я його купила. Я його купила без тестування попереднього, я тільки побачила, купила. Я його вже тестую десь місяць, цей аромат. І я себе стримую, бо я вже дійшла ось до, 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 до цих пір. Я, я роблю один, максимум два, коли-неколи, знаєте, три пшика, тільки для того, щоб не випшикати весь аромат до того часу, якось мені було потрібно роб-, роб-, робити оце, оце відео. Так що я до дуже-дуже-дуже задоволена цим ароматом. Я і не сподівалася, що цей аромат буде краще, ніж оригінальний. Ні. Я так і думала, що вони зроблять класний, якісний аромат, більш оновлену версію класичного аромату. Навіть якщо ви не не зморилися від старої версії, може вам ось як мені теж щось хочеться якогось там оновлення. Оце воно і є. Оновлення воно і є. Класно зроблено, дуже непогано зроблено. Хочу сказати, що у, у них же ж є інші версії. Там є Calvin Klein Gold, Calvin Klein Everyone, Calvin Klein All. Я не дуже люблю ці версії в порівнянні в, з, ці, з цією класичною версією, в порівнянні з B і ось в порівнянні з ось оцим Essence. І як на мене, три найголовніші аромати в цій лінії — це якраз оцей Calvin Klein One, який би я сказала, що це класний аромат для е, цілого року кожен день. Calvin Klein B, він, як на мене, він більш на таку прохолодну погоду, а оця е, річ, вона більш е, на саме жарку таку, е, ж, на, на спеку, коли, знаєте, спека і ще і вологість є. Ось. Це не, це не, ну, як би сказати, не має значення, що ось я кажу, якщо ви хочете користуватися цим ароматом ось взимку, то чому ні? Я, принаймні, я так і буду робити, але я знаю, що є люди, яким ось потрібно сказати сто відсотків, що цей аромат добрий на такий місяць, цей аромат добрий там на літо, цей аромат добрий на зиму. Якщо є люди, які розділяють аромати на сезони, то я так би і поділила. Зима, літо, кожен день. Ось. Так що задоволена я цим ароматом. Якщо ви шукаєте цитрусовий аромат, якщо ви шукаєте свіжий цитрусовий аромат, який стійкий, бо це не сто відсотків, що всі свіжі ці, ці цитрусові аромати будуть стійкими, то це він і є. Ідіть, тестіть його і, можливо, ви його собі і купите. Я їм задоволена і я його вам раджу сто відсотків. Я бажаю вам доброго дня, дякую вам за вашу увагу. З вами ми побачимось в середу. Па-па!